Але спочатку потрібно прибрати це. Це вчора знімалася новенька розпаковочка. Тут лоти, які ми познаходили. Більшість з них я вже виставляв, ви вже їх могли бачити. Але, тим не менше, сама суть. Прибираємо, потім шукаємо, фасуємо. Так, перший лот у нас це кавомолка. Ось така. Цінник є 15 євро. Ми продали її за 200 гривень, за 190, якщо я не помиляюся. Дешево, але що зробиш? Так, далі в нас десь тут був ось він зразу. Такий мікрофон. Без кабеля, без нічого, просто мікрофон. Але студійний, підключається до ПК. А от наступний лот, він, звісно, як завжди, в трендові. Це вже третій дрон, який нам попадається. І кожного разу за них іде просто неїстова боротьба. А цього разу виборов його Максим за 600 гривень. До речі, до цього нам попадалося два рази чорні, а цього разу червоненькі. Такі от, бачите. Так, в черговий раз продали такі ленту. Нарешті. Ну, в принципі, з одного боку нарешті, а з іншого боку вони дуже добре продаються. Я б не проти, якби мені ще такі попадалися, тому що 150-200 гривень стабільно вони йдуть. Але в нас їх залишилося всього-навсього 5 штучок. Так, далі в нас продані два браслети. Беремо їх з комода і заготовлюємо їх сюди. Такі два браслети. Тут сова, а тут така штука. Так, потім у нас один із фотоапаратів продався, який ми знайшли нещодавно буквально. Ще три залишилося. Так, потім у нас лот із трьох таких зажигалок кліпер турбінки. Так, вони працюють, все окей. Такі. Так, потім Петро в нас виграв ось такого масажера. Тоже заготовлюємо. Так, Анна виграла ось цю сумочку. Сюрікени відправляються до пана Сергія. Вони в мене вже були заготовлені. Далі знову повертаємось до комоду. Десь у нас тут має бути срібний браслет. Так, ось. Такий теж за 70 гривень йде до Маріанни. Так, ох і попошукав. Завалилась десь в коробочку, блін, і знаю, де вона має лежати, але тупо не було, бо впала не туди. Така лупа. Так, потім такий величенький металевий компас. Теж йде до пана Сергія. Так, судоку. Таке нульцеве, але упаковка пошкоджена була. Таке. Теж Сергію. Так, ліхтарик до пана Василя.
Дві такі запальнички до СС іде за 60 гривень. Так, потім ось таку красу у нас виграла пані Єлена за 70 гривень. Дуже він такий, знаєте, кайфовий, типу чешуйки, кожні розділяються, все. І тут на закрилки, типу, такий дракон. Прикольний, мені дуже сподобався. Так, Дмитро в нас виборов за 100 гривень ось таку велику пачку фішок з казино. Так, Торо виборов чотки такі білі, великі, достатньо великі такі. Бачите, теж 60 гривень. Так, і того за 2 дні в нас продалася ось така кількість речей. Якщо ви хочете також щось придбати, то, як завжди, посилання в нас в закріпленому коментарі. Залітайте до нас на аукціони. З 50 гривень стартує все, і можна більшість товарів виграти за 60. Так, ну а я зараз це все розфасую по пакетам клієнтів. Начебто мало б і поменшати, бо багато повивозили, але тим не менше купа стоїть на місці. Більшість з людей притримують свої замовлення, тому що в мене є така функція, я не відправляю одразу. Якщо людина так хоче, він може вигравати лоти, вони будуть накопичуватися і відкладені лежати стільки, скільки їм потрібно. Ну а на цьому все. Всім дякую та до зустрічі.